Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити. Та треба бути готовим кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слово, ми не відчуємо мами теплоти і не розкажемо ми вже про Бога, як треба по земному шляху йти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо ми уже простити людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світла, я простив, де осудили ви мою дитину. Тоді я зглянувся і ваш гріх умив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я них не піднімав, коли до мене у сльозах ридали? Невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертати. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов. А я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і скажеш тихо: Господи, прости. Не хочу я йти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав і ані слова ти не хотів тоді мені сказати. А я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити: грішник він, та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити – це не встидно нам. Ну вийти і покаятись смиренно не кожний зможе. Це дано не всім. Сьогодні в силі кожен осудити сестру чи брата – це не важко нам.
Ну, а самого лиш себе судити? Чи зможемо? Подумай, друже, сам. Не стидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди сьогодні йдемо ми? Які сьогодні слухаємо пісні? А хто за нас стояти буде у проломі? Якщо не стане наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співати псалми? Що буде далі, як будуть гоніння, чи зможемо віру факел зберегти, чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені, коли з дому будуть виганяти і хліб із нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будемо цінувати і зрозуміємо справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдемо тоді чисте джерело? Чи будемо тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо? Чи зможемо віру факелами пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести? Чи зможемо сказати, не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все. По скільки часу ми для Нього уділяємо, чи дякуємо Йому за те, що є? Сьогодні ми всі живі, ми ще не мертві, змінити зможемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя й моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні, бо Він все зробив для тебе. Він кров пролив за тебе, щоб був спасенний нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для нас відкриті двері на нетління, а ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.